Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! От саме Пасха Христова оголює і показує найбільшу проблему всіх е, православних церков України. Е, На Пасху ми бачимо, скільки на кожній парафії реально знаходиться парафіян, е, потенційних парафіян, пасхальних парафіян, яких так зневажливо називають. І скільки з цих е, парафіян насправді знаходяться на нічному богослужінні. Е, Якщо Пасху приходять святити тисячі людей, то на пасхальному богослужінні, ну, декілька десятків всього-навсього людей. Просто на порядок отакий величезний розрив. І як же зробити, от найбільша проблема українських православних церков всіх, е, як так зробити, щоб цей розрив як можна менш зменшити, а не от це все, чим ви займаєтеся, там е, звинувачення один одного, ті канонічні, ті неканонічні і так далі.